Коротка розпаковка інвертора Solis 12 кВт трьохфазного, низьковольтовий. Така чималенька коробка. 47,5 кг нова пошта посчитала вагу. Є такі ручки зручні для того, щоб можна було його переносити. От, доставка коштувала по Україні 1323 гривні. Що ми маємо всередині? Рамку для кріплення відразу видно. Інструкція видна. Wi-Fi є. Далі MC4 конектори, антенка, дюбеля для кріплення. Тут три, так як він трьохфазний, то у нас є три таких адаптери струму, от, які вішаються, щоб мережу не віддавав електрику. Якщо в кого нема зеленого тарифу, то є сонячні панелі, воно потрібно їх монтувати. Так, ну і сам інвертор. Запаковано все добре, доїхало ціленьким. От. Потім розпакую до кінця і буду робити на нього огляд. Ну, поки що все.